Свій до свого по своє. Це як хазяйка варить кожна по-своєму свій борщ. У мене завжди було на меті зробити щось своє. Головне бажання. Це не тільки розвиток моєї продукції, а це мій особистісний розвиток. Я йду туди, куди мені потрібно. Хочу, щоб був до тебе світ добрий, будь і ти добрим. Я вдячна дуже, насправді, власній справі.
Розпочинаємо наше інтерв'ю із коротенького бліц-опитування. Чи готові ви?
Готова.
Три слова, які описують ваш бізнес.
Це характер, це стиль і це розвиток.
Улюблене місце в Лановецькій громаді.
Наш Лановецький зооботсад.
Ваше джерело натхнення.
Це люди. Люди, які оточують, з якими спілкуємось. Я люблю людей.
Що перше спадає на думку, коли чуєте слово «Ланівці»?
Затишок. Комфортне, маленьке містечко, спокійне. Я дуже люблю Ланівці.
Сир із медом чи з вином?
Ну, а це вже як ваша душа забажає.
Тетяно, як розпочалася ваша історія із сироварінням?
Моя історія сироваріння розпочалася 4 роки тому. Це був карантинний період. Я мала достатньо багато вільного часу. Вже тоді я була в декретній відпустці, знала, що я хочу пробувати шукати щось своє, власну справу. Були ми тоді усі, напевно, що в телефоні, в інтернетах. Я побачила через Інстаграм людей, які займаються власною справою, сироварінням, постійно транслюють процеси. І напевно, що, так як я сказала, що я люблю людей, люблю сама мотивуватися, напевно, що мене не так сир зацікавив, як ті люди, які передавали свою любов до того, чим вони займаються і що вони роблять. Я почала пробувати, пройшла курси, багато часу цьому приділяла, і буквально там з перших 2 місяців я зрозуміла, що я хочу спробувати себе в цій справі, хочу цим займатися. І одразу майже практично почала продавати свою продукцію, ще не будучи підприємицею. Але, в принципі, майже одразу я зареєструвалась підприємицею, тому що розуміла, що грантові програми – це є розвиток і потрібно легалізувати свою справу, якщо я хочу розвиватися, а не просто на кухні там варити сири довгий час. Я одразу зрозуміла, що я хочу свою сироварню, що я хочу розвиватися.
Що робить ваш продукт унікальним на ринку?
По-перше, ми крафтові виробники і дотримуємося крафтової філософії. Тобто ми використовуємо повністю натуральні складники в виготовленні нашої продукції, використовуємо натуральний вегетаріанський фермент, і, як виявляється, наші споживачі добре обізнані і знають, що це таке. Часто ми зараз в ярмарках беремо участі, спілкуємося безпосередньо напряму з людьми, і наші споживачі орієнтуються, що таке вегетаріанський фермент, що таке сичужний фермент, який видобувається із шлунку молодих телят. Тому насправді і для людей є важливо, хто це робить, з чого виготовляють ту продукцію, як вона запакована і хто виготовляє її. Тобто люди хочуть чути зараз багато інформації.
Як ми знаємо, за професією ви медик, але чому саме вирішили відкрити, розпочати власну справу?
Я дуже люблю тему медицини. Я навчалася в чудовому Кременецькому медичному училищі, але коли я почала працювати, згодом я зрозуміла, що я хочу розвиватися. Тобто мені не цікаво там, де мені вже все доволі зрозуміло. Я розуміла, що я маю ось таку зарплату, я розуміла, що я маю, наприклад, такі обставини, такі правила працювати по протоколу. Я медицину дуже люблю, ось, і люблю вникати в теми здоров'я, але я розуміла, що це є такий дещо мій потолок. В той час я не могла йти навчитися далі, так як я є фельдшер, але на лікаря в той час не було можливості піти. Я розуміла, що я хочу сама, в принципі, більш-менш свої правила встановлювати. Ще мене стимулює і прибуток, тому що власна справа – це дуже добре, це цікаво, це розвиває, але коли в тебе там немає коштів і не виходить довгий час нічого, ти просто вигораєш. Тому кошти – це також є завжди такий стимул, тому що життя у нас зараз, як то кажуть, не дешеве. Ось мене це мотивувало і в тому числі.
Тетяно, які, на вашу думку, є перспективи для розвитку гастрономічного туризму в Лановецькій громаді і як ваш бізнес може цьому сприяти?
Це доволі зараз актуальне питання. Наприклад, ми останній рік дещо змінили тактику нашого ведення нашого бізнесу, нашої справи, тому що раніше я думала, що вийти, наприклад, на широкі мережі, зайти в супермаркети – це буде правильне стратегічне рішення для ведення продаж. Але так як я спостерігаю теж за різними проектами, які в нас в Україні реалізовуються, люди популяризують українську продукцію, українські вироби, українські ремесла. І останній рік нас запрошують часто на ярмарки крафтовиків. І ми активно беремо участь, де тільки можна, ми долучаємося по своїх можливостях. І я бачу, що цей такий напрям, він доволі перспективний, так як ми відновлюємо свою культуру, свою спадщину, висвітлюємо зараз, наприклад, ті сфери або ту історію, як кажуть, піднімаємо своє українське. Ось, то я бачу, що таке як базари, так, це люди скучили за тим, тому що там є така своя своєрідна енергетика, де ти можеш не просто прийти і подивитись там на шматочок сира, який лежить в супермаркеті, де ти можеш підійти, скуштувати, поспілкуватися з людьми, провести якось свій час.
Тобто ми можемо ці ярмарки теж впроваджувати, організовувати і в Лановецькій громаді, так?
Звичайно, звичайно. Це дуже, наприклад, мене особисто надихає на те, що я знаю, наскільки це складно, тому що ми вже доволі відвідали ярмарок і в інших тут областях на Західній Україні.
Ось ми їздимо до Львова, Хмельницького, до Вінниці, у Франківськ, в принципі, в Тернопіль, тут у нас близенько. І бачу, що є попит, це саме основне, тому що можна продати свою продукцію. І є бажання від самих виробників, тому що є можливість продати напряму, спілкуватися з людьми, подивитися на інших людей, які також важко працюють. <laughs> Тому я, наприклад, думаю, що так. Як на мене, це дуже гарний досвід, і непогано би було, якби в нашій громаді також нам потрібні туристи, тому що це все економіка, тому що чим більше є підприємців, тим краще для бюджету громади. Ось. І, в принципі, навіть для постачальників сировини.
Що вас надихає та мотивує у вашій сфері діяльності?
Насправді, моя справа надихає мене тим, що тут є такий великий дуже спектр розвитку. Люди самі, з якими я спілкуюся. Коли я починала свою справу, я не думала, що це буде настільки важко, адже виготовити, навчитися робити хороший продукт – це одне, зовсім інше – це вміти його продати, реалізувати. І за цією всією, як то кажуть, картиною стоїть дуже багато задач, а це надзвичайно важко їх виконувати, коли ти займаєшся і виготовленням, продажами, наприклад, потрібно постійно вести бухгалтерію, користуватися послугами людей, які до цього, як то кажуть, більше дотичні. Потрібно постійно бути в тренді соціальні мережі, так, маркетингова така складова, яка доволі часто допомагає у розвитку. Потрібно навчатися як підприємиця, тому що ти є вже особистість, і коли потрапляєш, наприклад, у коло людей, які вже багато років займаються власною справою, незалежно там, чи хто 10 років, чи 15, чи 20 років, тобі потрібно, відповідно, себе вміти поводити і бути цікавою людиною, щоб на тебе звернули увагу.
Що для вас означає бути частиною Лановецької громади?
Означає, що я тут потрібна, якщо я народилася тут, і так склалися обставини, що в мене щось вийшло зробити, якось про себе заявити, ну, все в світі стається не просто так. І, як на мене, я дуже надихаюся людьми, які завзяті, які щось роблять, і нехай не одразу, але з часом видно, як то кажуть, за ними залишається певний слід. Ось тому я би також хотіла, щоб робити те, щоб я могла когось мотивувати.
Яку б ви дали пораду тим, хто мріє розпочати власну справу у Лановецькій громаді?
Почати робити.
Поступово. Зроби сьогодні те, що ти можеш зробити сьогодні. Немає можливостей фінансових, можна зробити руками, можна просто дістати інформацію. Немає можливості там фізичної, втома фізична, або немає коштів, можна просто шукати інформацію. Я насправді дуже люблю зошити, записники, і в свій час, в перший, другий рік роботи, я постійно ходила записниками. Усі мої ідеї по тому самому там брендуванню, по рецептурі сирів, по якихось ресурсах грантових, я постійно ходила записниками. Я нотувала поради від людей, які вже давно у бізнесі, тому що колись я не розуміла, як так можна розвивати свій бізнес 15 років. Це ж так довго, я вже хочу за рік свою сироварню і працювати, і бути успішною, і щоб в мене все було добре. Але проходить час, і ти розумієш, що за кожною справою, яка стала, яка стабільна, яка вже виходить на якийсь певний рівень, стоїть доволі багато роботи, різної роботи. І тому починати потрібно просто з бажання, з того, що робити потрішки. Коли ти маєш стійкий і сильний намір, тримаєш його, так як я тримала його 4 роки просто попереду себе, все складалося само собою. Тобто я постійно потрапляла в ті ситуації, в ті обставини, які сприяли моєму розвитку. І, якщо чесно сказати, за весь цей період я не згадаю якогось жодного випадку, де би мені відмовили, де би мені не дали інформації, яка мені була потрібна, куди би я не зверталася, ось мені завжди допомагали, підказували. Потрібно переборювати свої страхи. Інколи не так просто було мені з самого початку, навіть там прийти і ті двері постукати. Але я дуже сильно хотіла, і я думаю, що це відчувається. Люди, до яких ти звертаєшся, вони це відчувають, бачать бажання. Просто потрібно бути вмотивованим, мотивувати себе, поставити собі якусь мету.